Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску у Мудрика здали нерви після свого ж невдалого удару. Зірвався на партнера по Челсі. Довбик опинився у сфері інтересів двох грандів, за якої умови можливий трансфер. Зінченко окремо підійшов до вболівальників Шахтаря після матчу з Арсеналом. Журналіст прокоментував можливе підсилення киян легіонером. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Неприємні слова від легенди. Екстренер збірної України Йожеф Сабо не розуміє, що робить у Шахтарі нападник Данило Сікан. Я не розумію, чому Пушич ставить Сікана, він взагалі ніякий. Це не рівень Шахтаря, сказав Сабо після поразки Шахтаря Арсеналу в ЛЧ в інтерв'ю Sport Express UA. Віце-капітан збірної України Олександр Зінченко, попри травму, був присутній на матчі Ліги чемпіонів за участю Арсеналу та Шахтаря. Після фінального свистка футболіст подякував уболівальникам. Зінченко приділив велику увагу українцям, котрі підтримували Шахтар, повідомляє портал Новини Лайв. Олександр Зінченко не зміг допомогти канонірам у матчі з донецьким Шахтарем. Але український футболіст відвідав гру та поспілкувався з підопічними Маріно Пушича, а також з почесними гостями цього протистояння. Після фінального свистка захисник приділив окрему увагу вболівальникам. Захисник Арсеналу поаплодував шанувальникам лондонської команди, після чого пішов до трибуни з уболівальниками Шахтаря. Гравець обмінявся репліками з глядачами, а також зняв свою футболку та подарував її маленькій дівчинці, яку батьки взяли на матч. Вболівальники відзначили поведінку Зінченка в соціальних мережах та подякували йому за лояльність та людяність. Зіна просто розумниця. Не чекав такого. Прекрасний вчинок. Я бачила, як він віддав футболку дитині. Головне, щоб її потім не продали за великі гроші. Зінченко вміє сподобатися людям, написали фани у соціальних мережах. Вінгер гарно себе проявляє у харківському клубі. Журналіст Ігор Циганик висловився щодо потенційного трансферу бразильського вінгера Металіста 1925 Арі Моура в Динамо. Так, він технічний і з ударом, але у нас багато таких гравців, які потім приходять до Динамо і не розуміють, що робити. Тому що це зовсім інший рівень, тут навіть не можна порівнювати. Арі Моура грає вже не перший сезон, він би вже сподобався селекціонерам якихось клубів. Нехай спочатку допоможе Металісту 1925 вийти до прем'єр-ліги, сказав журналіст в ефірі програми «Циганик Лайв». У поточному сезоні Моура провів 12 матчів за Металіст 1925, забивши 7 м'ячів та віддавши одну гольову передачу.
Мені здається, для Динамо це було б непогане підсилення. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Челсі переміг Панатінаїкос у матчі Ліги конференцій. Українець Михайло Мудрик вийшов на поле з перших хвилин. Вінгер на 18-й хвилині невдало пробив по воротах, значно вище. А найцікавіше було після моменту. Мудрик дуже розізлився і зірвався на когось, але камери не показали, на кого саме. Подивіться на ці емоції. Але потім стало зрозуміло, що це був Кірнан Дьюсбері гол. Вони помирилися після забитого голу лондонців. На рахунку українця гол плюс два асисти у поєдинку. М'яч став для Мудрика дебютним у сезоні. Відсвяткував свій забитий гол українець із головним тренером команди Енцо Марескою. Приємно це бачити. Друзі, як ви оціните гру Мудрика? Італійська Рома може стати ще одним футбольним клубом, в якому форвард збірної України Артем Довбик проведе лише один сезон. У послугах гравця зацікавлені два клуби, які є одними із найбагатіших у Європі. Довбик має зберегти результативність на нинішньому рівні, щоб претендувати на трансфер. Артем Довбик перейшов до італійської Роми з іспанської Жирони влітку 2024 року в статусі найкращого бомбардира Ла Ліги минулого сезону. Українцю знадобилося декілька місяців на адаптацію у новому чемпіонаті, після чого він став одним із лідерів атак італійської команди. У 10 матчах у складі вовків український форвард забив уже 4 голи. Якщо Довбик збереже результативність на такому рівні, наступний сезон Артем може розпочати в іншому клубі. За прогресом футболіста спостерігають французький ПСЖ та німецька Баварія, які традиційно цікавляться найсильнішими гравцями Європи. Довбик входить до списків потенційних новачків обох клубів. Однак трансфер стане можливим лише в тому випадку, якщо Довбик увійде до списку найкращих бомбардирів чемпіонату Італії. Рома заплатила за Довбика 32 мільйони євро, ще 6 мільйонів Жирона зможе отримати як бонуси. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!